Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас еней 404 без кабіни. Нарешті до нас добралися ці модельки. Зараз будемо дивитися. Я, якщо чесно, вживу їх зараз бачу вперше, тому що майже завжди ми їх продавали напряму від постачальника. До нас на площадку вони просто фізично не доїжджали. Значить, це трактор у нас бачимо 24-го року, 9-го місяця випуску, тобто вересень. Одразу можу так заспойлерити, да, сказати, ця техніка, вона, по суті, прямий конкурент Garden Scout. Але, як на мою думку, трішки відрізняється. Значить, по двигуну, двигун тут у нас іде КМовський 490, вся обв'язка стандартна, як на КМовських двигунах. 4 циліндра, 2,5 літра, має у нас 40 кінських сил. Сам тракторець у нас іде з переднім чулком, в принципі, як на 24-х тракторах. Редукторне місце у нас теж бачу, як на 24-х тракторах. Спереду стоїть у нас тяга гідропідсилювача, тобто, в принципі, стандартна обв'язка, і цим вони особливо друг від друга не відрізняються. Широка резина 7,5-16, 11,2 на 24. Резина, до речі, фірма, яку я до цього не зустрічав, Тайшан. Чи Тайшань, я не знаю, як правильно. Ой, вибачаюсь, не 11,2, а 12,4. Як на старих Донфенгах, як на ДТЗшках 50-ках колись були. Широка, надширока резина. Значить, по заднім чулкам. Задні чулки тут досить товсті. Вони йдуть, в принципі, як і на 40-х скаутах, вони йдуть з 80-ї моделі. Досить непоганий трактор. Сам трактор еней випускається з заводу Цінфай. Значить, 4 гідровихода має. Задня частина трактора повністю зашита в рівень з крилами. Крила самі йдуть широкі. Все це стягується на болти, як бачимо, тобто немає сварних швів. Гідророзподілювач стоїть, який керується окремими важелями. Ось бачимо три пари. Одна пара, вірніше, пара керує оцими гідропарами, і третій керує самою трьохточкою. До речі, про саму трьохточку. Клешні. Сама клішня довга, тобто можна ставити будь-яку фрезу. Палець тут у нас розточено під 22-й палець, тобто 20-й звичайний. Причіпний механізм має нижнє положення. Вал відбору у нас дві швидкості, шестишліцевий, звичайний. Клішня у нас, як і положено, S-образної форми, тобто крючком таким зроблено, з наварною пластиною. Прошу звернути увагу. Так, оце у нас, я так розумію, заливна горловина під мастило, тобто під коробочку. Виносний гідроциліндр, тобто навісна система у нас підіймає по 600 кг кожен циліндр, тобто сумарно тонна 200. По факту для такого трактора у вас буде діапазон 700 кг, це потолок. Тобто от все, що ви будете користуватися дарами від цих двох циліндрів, це примусова гідравліка, і можна віджиматися, міняти задні колеса. Значить, по розташуванню самих Этих рычагів, важелів і так далі. Трактор реверсний повністю, тобто 4 передачі вперед, повишена, поніжена передача. Тут у нас розташований реверс на передній частині, приборна панель повністю електронна. Значить, є для швидкого коригування отака от барашка, її називають. Саме кермо, в принципі, нічим не замечательне, воно просто обичне, звичайне кермо. Так, по швидкості. Вал відбору регулюється швидкість. Це, як я вже сказав, у нас гідравліка і гідровиходи. Це, як я розумію, у нас іде блокування диференціалу. Це у нас вмикається ВОМ, і це у нас під'єднується передній привід. Значить, педаль гальм у нас здвоєна, можна роздвоїти. Ну, а в цілому все інше, воно однаково, як на всіх тракторах. Тобто, в принципі, нічого такого немає. Із прикольних ходів можу сказати, да, те, що винесли рычаг реверса на передню частину, прикольно. Не, в принципі, така система стояла на ДТЗ-шках, чимось воно схоже. Але, в принципі, зручно коригуватися, якщо чесно. І ДТЗ, я не раз про це казав, що дуже зручно зробили. І от Енеї тепер таку саму систему запровадили. Приборна панель, капот, передня частина у нас іде з металевими вставками, ось бачимо, для кращого обдуву. Також є пластикові молдинги, чисто, ну, декоративні. Смотриться непогано. Маємо дві лінзи, тобто фари, маємо поворотники діодного типу. Капот підіймається наперед, тобто ось затискачі отакі от звичайні. Непогано, в принципі, ну і додати нема чого. Воно звичайне, непогано буде служити людям. Із маленьких мінусів бачу, що немає з другої сторони підножки, але це таке, мелочі. Як то кажуть, привикаєш. Радують дуже широкі крила. Бачимо, що в принципі задня частина колеса завжди закрита повністю. При широкій резині у вас тут колія 1,20 м, 1,30 м можуть виставлятися, передні колеса перекидаються. Значить, по самому трактору. Трактор коштує на сьогоднішній день 8500 доларів. Можливо придбання як за готівку, так з НДС, без НДС, по суті, нема різниці. Гарантія один рік, доставка безкоштовна по всій Україні. Вага цього трактора тонна 680, якщо не помиляюся. Доставляємо в зібраному стані, заправленому повністю додому без передоплати. Кого зацікавила така техніка, можете перейти на сайт, подивитися більш детальний огляд. Ми завжди на каналі у себе залишаємо ссылочки на наш сайт, тому переходьте, читайте, вибирайте. Всім гарного дня! З вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.